Привіт, привіт, народ. 24, що то в нас, липня? Червня. Червня. 24 червня 2025 рік. Я в місті Кременці Тернопільської області на вулиці Замковій. І тут така дорога. Навіть, певне, ніхто толком не може сказати, скільки років вона така. Це дорога, яка йде на нашу Замкову гору. Бону, гора Бона називається. А чого я тут? Я вже вам відео знімав. Буквально з самого початку вулиці я йшов і до самого замку. Ви можете на моєму каналі знайти те відео. А я тут, бо тут така відбулася подія шикарна. Нарешті, нарешті тут зробили дорогу. Правда, злі язики говорять, що то буде тільки частковий ремонт дороги.
Що ви, прямий ефір?
Да, ні, не прямий. <laughs> Місні люди.
Ото то дядько за вас питав.
Так, секунду, народ.